В християн східного обряду свято Водохреще. Україні цього дня з'являються черги до ополонок, де пірнають найзагартованіші та найсміливіші, та по свячену воду в церквах та капличках. Вважається, що вода від сьогодні має особливу силу, а той, хто її вживає, зміцнюється і тілом, і духом. В черги за оновленням стають і політики, і чиновники, і прості ентузіасти. Водохрестя очима наших кореспондентів.
Видзвонюють дзвони у столичному гідропарку. Дніпро з цього боку прийшов освятити патріарх Київський всієї Руси України Філарет. На водохреще вода набирає цілющих властивостей. Нею, кажуть, можна вилікувати невиліковне. За нею ціла проща.
Прославляйте Господа!
Воду святять ось у відрах і он там у водовозі. Це для того, щоб всім вистачило набрати в баночку. Зеленбудівка Антоніна Миколаївна набрала для себе і всієї бригади, щоби всі оздоровились і набралися сил озеленити увесь Київ.
Будут клумбы цвести у нас целое лето.
Тим часом воду святять вже в Дніпрі під спалахи салютів. А це салютують у Мамаєвій Слободі. За здоров'ям з головою тут пірнають козаки. Після крижаної води у козацький бій. Це кажуть, щоби розігрітися і побрататися. Чим не козак? У водохресну воду занурився і малий Вадим. Вражень, аж забувся скільки років.
Шесть.
А це червоний килимок до ополонки розстелили у Тернополі. Це для мера та депутатів міських, обласних та народних. Спочатку гола колона державних мужів босоніж пробіглася навколо невеличкої водойми, щоби розім'ятися, а потому шубовснула у воду. Тутешні чиновники подбали й про електорат. Для тих, хто не зміг піти до церкви, свячену воду зможе набрати просто з крана. Священники її освятили у самісіньких резервуарах помпових станцій Тернопільводоканалу. У Запоріжжі в йорданську воду не заходять, тутешні екстремали в неї стрибають з сорокадвометрового мосту. Серед тих, хто вирішив улаштувати водохресні пірнання, багато й кабінетних працівників. Ось із мосту за здоров'ям готується шубовснути прокурорський помічник. У Львові богоявленською водою обливалися посеред самісінького міста. Йорданські мінус сім не спинили нікого, навіть двох дівчат. Спочатку моржі розминалися, потім роззулись, облились і пірнули у сніг. По всій країні за такими гуляннями суворо спостерігають вони, працівники швидкої допомоги. Ось ці пани у столичному гідропарку без роботи вже й підмерзли. Щорічна практика свідчить, жертв крижаної води на водохрестя не буває.
Ця вода не холодить, вона навпаки зігріває.
Вони ж на поготові рятувати інших.
Хтось перебере трошки відповідних напоїв і, як кажуть, полежить на снігу.
Медики, а разом з ними й рятувальники, закликають українців на водохреще не вживати води з градусами.
Слава Україні!
Інна Боднар, Т С Н, один плюс один.